В одному з навчальних закладів міста нещодавно відкрився простір для відпочинку та неформального спілкування «Геймзон». Це стало можливим завдяки участі активної молоді у проєкті «Спрінт», говорить очільниця міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Наприкінці травня три студентські команди з навчальних закладів нашого міста взяли участь у навчанні, яке проводили фасилітатори сесії «Спрінт». Метою навчання було навчити студентів складати, створювати прості проекти, прораховувати бюджет цих проєктів. Фахівці допомагали студентам, і студенти прямо на місці протягом одного дня створили свій проєкт, прорахували потреби, бюджет і так далі.
Свої проєкти подавали три команди. Це представники коледжу культури, аграрного та професійного ліцеїв. Незалежне голосування фахівців обласного осередку Товариства Червоного Хреста України найкращим обрали проєкт студентів профліцею, який і підтримали фінансово.
Молодь отримала своє обладнання, це більше десяти наборів ігор сучасних, це м'які крісла, це розкладний стіл і колонка, яка дозволяє ще й музичний супровід на цих заходах здійснювати. Ну і, як сказала сама молодь, це гарне місце для того, щоб об'єднати як студентів, так і викладачів, де може бути неформальне спілкування, зона такого розвантаження.
Були серед поданих проєктів і ті, що спрямовувались на підтримку чотирилапих друзів.
І одна із команд презентувала створення е, такого міні-притулку для тварин, але там були дуже великі затрати, дуже великі пов'язані з цим притулком об'єми закупівель і так далі, тому не вдалося підтримати цей проєкт. Але можу зробити анонс для навчальних закладів надалі, для старшокласників, що у нас іще будуть відбуватися сесії «Спринт» уже в двадцять шостому році, і будь-яка команда старшокласників зможе взяти участь і теж щось виграти для свого навчального закладу.
«Геймзон» вже працює на базі бібліотеки Олександрійського професійного ліцею. А наступного року спробувати реалізувати власний потенціал запрошують молодь, яка цікавиться соціальними питаннями та прагне внести позитивні зміни у суспільство.